Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі во Христі, йду тут до вас ближче, тому що сьогодні, оцю неділю прощення, найперше, знаєте, хочу перепроситися перед дорогими, найближчими мені людьми, перед тими, яких Господь Бог послав мені в житті, перед усіма парафіянами і перед всіма дорогим, близьким моєму серцю людям. Андрійку, ходи сюди коло мене. Кожного із вас у житті є близькі, дорогі люди, і це є першим ділом родина. Тому я сьогодні хочу перепросити і попросити прощення в дорогої моїй матусі, яку через свою постійну якусь зайнятість або ще щось десь часто, може, й ображав. Дорога матусю, дорогенька моя, прости мені сьогодні в цю неділю все прощення. І перепроситися з моїм братом і з всією його родиною. І по-особливому хочу, знаєте, попросити прощення у такої дорогої, найдорожчої мені людини. Це мій син, який сьогодні воює. І сину дорогий Олександре, я розумію, що часом через оту всю якусь таку зайнятість не завжди, може, уділяв належно тої уваги, як він каже, ти до чужих більше доброти, як до мене. Прости мене, сину, сьогодні у цю неділю прощення. Я сьогодні хочу попросити ще прощення моїх дорогих, найкращих, найчарівніших дівчат у світі, мої дочки Олеся і Оксанка. Знаєте, не тільки за сьогоднішній день, напевно, за ціле своє життя. Відколи ви почали розуміти, що я ваш тато, а я вже тішився вами. Але не завжди належно десь, може, уділив ту велику купу любові, якоїсь такої опіки, або був, може, неуважний, дорогі мої діти. Сьогодні простіть мені у цю неділю прощення. Я сьогодні хочу сказати вам, дорогі мої во Христі, що ви мені стали родиною тут, парафіяльною родиною. І той, хто найближчий, того, як ми найчастіше ображаємо. Я хочу попросити прощення сьогодні у Світланки, які, не знаю, чи їх хтось так ще доїдає, як я. <clears throat> Постійно вона каже, також чужих бачиш, мене не бачиш, бо я кажу, ти своя, ти поймеш. І часом був неуважний, нетерпеливий, дорогенька моя Світланка. Сьогодні в цю неділю прощення. Прости мені. Я хочу перепроситися перед всіма тими моїми дорогими ангельським хором, нашими співаками, яким я постійно все роблю зауваження, все їх сварю, менше хвалю. Дорогі мої, простіть мені, дорогі мої любі парафіяни, ви мої діти, ви мої брати, сестри, ви мої тати і мами. Для кожного священника, який бачить своїх дорогих отут цих людей, знаєте, ви мені рідні. І нікого так не ображаєш, знаєш, як рідних. І тому я знаю, що десь когось, може, не дослухав, десь спішу постійно, потім підійдете, потім подзвоните. Прошу вас, простіть мені сьогодні. Я хочу перепроситися і перед всіма моїми друзями-волонтерами. Я хочу попросити прощення всіх моїх друзів військових. Їх дуже багато. Їх дуже багато. Я хочу перепроситися сьогодні перед родинами загинувших наших воїнів, якими ми опікуємося. Це ті не просто діти, а поранені діти. І я хочу перед вами також попросити прощення. А особливо хочу попросити прощення перед тими, що сьогодні в церкві. Дорогі мої, хай земля знає, хай небо почує. Простіть мені, якщо перед вами чимось згрішив. Я вам усім прощаю, і нехай Бог благословить і прийме наше прощення ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Андрійку, ти прийшов спеціально. Всього, най Бог простить. Слава Ісусу Христу! Якась така неділя прощення, та якби вже вмирати мали, знаєш. Треба жити. Треба все-таки трошки сумувати, але треба... Що воно мені сі обзиває? Треба бути і не постійно, знаєте, так, ура, а трохи треба десь задумуватися, що не все так дуже добре. Добре, <clears throat> дорогі мої, щиро дякую всім тим, що з нами спільно в молитві сьогодні. Вас сьогодні дуже багато, більше як 3000 так трималися. Молодці. Саме головне, щоб то все було на славу Божу, не для статистики, щоб воно мало користь для вас. Я дуже радий, що ви є з нами в молитві, і це дуже приємно. Дорогі мої во Христі, хочу сьогодні привітати наших іменинників все-таки. Треба трошки, щоб було щось веселіше, а то якось щось сумно щось.
Так, Лариса Біла вітає свою дочку. Дорога моя донечко Анастасія, сьогодні особливий день, тобі 30 років. 30 років – це чудесний вік. Це чудесний вік. Здається, що вчора ти була моєю маленькою дівчинкою, а тепер сама чудова мама, турботлива, мудра і сильна жінка. Я пишаюся тобою, твоїм добрим серцем, твоєю великою душею. Дякую тобі за все і за підтримку, за любов, за турботу. Нехай в твоєму житті буде багато щастя, здоров'я, радості і тепла. Нехай Денисика радує тебе своїми успіхами, а доля завжди дарує тобі найкраще. Бажаю тобі здійснення всіх мрій, гармонії в серці, радості в кожному дні, звичайно, і величезного щастя. Нехай життя буде яскравим, як весняний ранок, і наповнений лише добром. З днем народження, моя люба. Я тебе дуже сильно люблю. Я приєднуюся до вітань, я приєднуюся, Анастасія, але бачу, мама є, а тебе нема. Ти десь дивишся нас по телевізорі. Тому чекаю тебе на другу неділю. Настя разом з Денисом <clears throat> чекаємо до церкви на молитву. І йдемо далі. Слава Ісусу Христу! Прошу привітати нашого синочка Захарчика. Йому сьогодні виповнилося 2 рочки. Боже мій, ото цікаво, 2 рочки. Знаєш, не буде пам'ятати це поздоровлення. А от буде? Так? А, буде, то ж Ютуб все пам'ятає. Дякуємо Богові, що подарував нам таке чудо. Мама Олеся, тато Ігор, сестричка Софійка. Я вітаю маму Олесю, я вітаю тата Ігора і сестричку Софійку з таким чудесним ювілеєм, вашим родинним святом. 2 рочки Захарчикові. Здоров'я всім. А, і ще Оксана, в неї сьогодні день народження. Оксана. Я знаю Оксану то чи ні? А це твоя, я так поняв, так? Сестричка на Зоряни нашої. Так. Так що нехай Господь Бог благословить. Не знаю Оксану, та. По фотографіях. А, ні, було в церкві, точно, було в церкві, так. Було в церкві. Вітаю, Оксанко, і тебе. У вас чудесна родина. Чудесна родина, і нехай Бог вас благословить. Всім іменинникам міцного здоров'я, Божого благословення, прощення гріхів і многая і благая літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, хай сонце світить і Бог здоров'я, щастя хай дає.